Ен Бе У чергово підняв курс. Зараз один долар – це сорок одна гривня, а курси карток сягнули до сорок один, скільки там, сорок одна гривня сімдесят п'ять, начебто я бачив. сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. І ви тепер уявіть, що буде після того, як збільшать, е, акциз, повисять акциз на пальне. Ще, ще, я не знаю, в скільки раз зросте, зростуть ціни на продукти. Е, з-, повисять, е, збільшать налоги. Що буде? Ціни на всі товари також збільшаться. Скажіть мені, будь ласка, з-, таке запитання я задам. Зарплати зростають, до речі, чи ні? Чи там на двісті, чи на сто гривень, чи на скільки, чи на п'ятсот гривень зростають, так? Ну, чиновники вони зростають, по тридцять, по сорок тисяч подобавляли, до речі, собі ось. А в простих громадян що зростає? Чому радуватися простим громадянам? От дайте мені зрозуміти, просто хтось пише, е, де позитивні новини, а де вони? Дайте мені зрозуміти, де позитивні новини в нашій країні. Я зараз, якщо негативних поназиваю, ну, чесно кажучи, погано буде всім. І мені також. Але де позитивні новини в нашій країні? Немає. Чоловіки сидять закриті. Е, цього достатньо, в принципі. Чоловіки сидять закриті, і економіка на нулі. Які позитивні новини від цього можуть бути? Тому ось так.